Дивіться, що у людей пішло після очисного харчування. Люди позбуваються алергій, лішаїв, герпесів, вузлів на щитовидці, кіст в яєчниках, ну і щитовидка – це врегулювання гормонів. Ну, кілограмів зайвих, це треба було одразу сказати, бо це ж підкорює серця.
Так, це головне. <laughs>
Це головне, да. Далі, оживають очі. Це, повірте, жінка, яка побачила, що у неї оживають очі, а який ще, найбоже, сказав хтось про це, <laughs> вона ніколи це харчове харчування не покине. Люди позбуваються хвороб, які витікають із застійних явищ там по лімфотоку. Нормалізують цукор, позбуваються інсулінорезистентності стрибків цукрових. Ну, давайте, щоб це конкретно прозвучало так от цифрами, люди знають, хто сидить на інсулінорезистентність мають, вони знають показники. Ну, якщо це від вас підкорить, я скажу так, десять днів очисного харчування здатні показник вісім по цукру спустити на чотири з половиною. Коли це без ліків, навіть без БАДів, да, без БАДів, тобто взагалі ти ні на що нічого не витрачаєш. Просто ти і так, і так будеш їсти. Так давайте зрозумієш, що тобі треба їсти. Це ж не просто зайві кілограми. Дивіться, останнім часом були дослідження, не тільки дослідження, а вже прогресує медицина, наукова, наукова медицина. І вона стверджує, що зайві кілограми на животі, саме на животі, бо це окремий жир, це кортизольний там жир, да, стресовий жир, що жирова прослоєчка, прошарок на животі вже вважається окремим гормональним органом. Тобто, уявіть це, це окремий гормональний орган, який диктує вам настрій, диктує, що вам з'їсти, і диктує думки. Це важливо.